Добрий ранок, прекрасні люди. На минулому тижні ми підняли дуже цікаву тему. І не просто так, тому що ми в цьому бачимо свого роду такий, знаєте, ланцюжок наших з вами віровчень, розуміння і нашого християнського шляху. Коли ми говоримо про те, що світ використовує християнські цінності і успішно, ми же, віруючі, чомусь відмовляємось це робити. І знаєте, мені дуже хочеться сьогодні прочитати з Єфесян, 6 розділ, з 14 вірша наступні слова, скажімо так, да, наступні вірші. Чому? Тому що деякі люди сприймають однобоко ці слова, а я хочу, щоб ми подивилися на них з іншого ракурсу. Дивіться. Отже, стійте, підперезавши ваші стегна істиною, одягнувши нагрудник праведності, узувши ноги в готовність звіщати добру звістку миру. Окрім цього, візьміть щит віри, яким зможете гасити всі розпечені стріли диявола. Візьміть також шолом спасіння і меч духа, яким є Боже Слово. Якщо невіруючі люди сміливо беруть християнську зброю і її використовують, то ми ж, християни, відмовляємось. Хоча це поклик, і це записано в Біблії, в Слові Божому. Нам чітко сказано, да, як конкретно християнин навіть в сучасному світі має вдягатися. Про що це говорить? От навіть якщо ми говоримо про цей пункт, коли нам, да, кажуть, отже, стійте, підперезавши ваші стегна істиною. Якщо ми з вами знаємо, що молитва – це щось неймовірне, що це має бути в житті віруючого, тому що це спілкування з Богом, то ми сьогодні привели молитву до того, щоб просто, знаєте, як пунктик, я зробив, помолився. А невіруючі люди, вони намагаються піднятися, як Павло казав, до сьомого неба духом. Вони намагаються сьогодні зрозуміти цю велич, а християни не роблять цього. Бо вони вважають, що це сміхотворно, що це неправильно. Але ми читаємо Новий Заповіт, і в ньому сказано, Павло багато пише про те, як його душа відривалася і була, і піднімалася, і чула ангелів, і Бога. Йоанн про те саме пише. Але чомусь ми, віруючи, відрікаємось від цього в сучасності і думаємо, що це ганьба, це неправильно. І я кажу не тільки про молитву, про багато інших речей. Дивіться, нам написано далі: взувши в ноги, готовність звіщати добру звістку. Не віруючи сьогодні, як ніколи, готові говорити про молитву, медитацію, афірмації, як ніхто. А віруючи ні.
Добра звістка в чому? Дивіться, вони трошки скаверкали, я згодна, але ви можете робити по істині, знаючи, дивіться, написано, щит віри, да, шолом спасіння, нагрудник праведності. Тут цілий такий переліч, да, такі конкретні нам дані установки, що вдягнути, як вдягнути, для чого вдягнути. Ми відмовляємось сьогодні, тому що багато проповідей я чую останнім часом, що Біблія – це прообраз, це просто як міфи якісь, історії того часу. Вони не стосуються сучасності, бо в Біблії не написано про комп'ютер, в Біблії не написано про машини, в Біблії не написано там ще про щось. І що? Да, в ній конкретні ці слова не написані, але це жива інструкція для нашого з вами життя. І не важливо, маєш ти комп'ютер чи не маєш. Ви знаєте, що сьогодні в сучасності, особливо взявши нашу Україну зараз під час війни, у багатьох багато гаджетів просто знищено. Вони мали, а скільки хат немає, а скільки родин понівищено. Люди, про що ми говоримо? Сьогодні навіть в сучасності не всі мають ті блага, які є в сучасному світі. Але ми можемо мати найголовніше. Це віра, це спасіння, праведність. Це бути готовим говорити Слово Боже, не іскажай його, як всесвіт. Але нам краще стояти осторонь. На жаль, дуже на жаль. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео, знаєте, трошечки підсумує минулий тиждень. Тому що можна і далі говорити про багато різних речей. Але, знаєте, я вже казала, мені кажуть, дуже багато написало людей: Оля, це банальний приклад, коли ти говориш про нож. Ні, це не банальний приклад. Ножа у Адама і Єви не було. І коли він з'явився, люди розділилися на два табори. Одні вбивають, а інші ріжуть хліб. Або косою, да, косять собі жнива, там, гречку, пшено і все інше. Люди розділилися на табори. І навіть християни сьогодні діляться, засуджуючи один одного, не маючи на це ніякого права. В Біблії сказано, що ми маємо з вами бути готовими до того, щоб нести Слово Боже. Для того, щоб його нести, я маю бути навчений правильно. Я маю розуміти, що молитва, псалми. Псалми – це що? Це пісні, які Давид співав. Це афірмації, які він говорив і проговорював. Подивіться на багато-багато псалмів, які дуже схожі один на одного, дуже схожі. Він собі нагадує і повторює істину про Бога. Сьогодні, коли я в наставництві веду щоденник, духовний щоденник, я дуже прошу, щоб люди його заповняли. Люди кажуть: Оля, Він так багато часу займає, я не можу цього робити. А як ти будеш пам'ятати про істину, коли в Біблії сказано «нав'яжи, ідучи дорогою, да, то-то, то-то зроби». Має бути всюди, на косяках дверей, на лбу, образно, да? Це Слово Боже. А ти елементарно щоденника записати не можеш, в якому декілька пунктів, просто декілька пунктів. І питання. Чому ми такі слабкі? Чому сьогодні християнство ще слабкіше? Знаєте, була статистика, віруючих було на планеті всього 2%, а зараз ще менше. Нас менше стає. А знаєте чому? Тому що багато віруючих, претерпляючи ті чи інші проблеми в житті, вони кажуть: Бог, ну я ж вірував в тебе, а де ти? Я йшов за тобою, я там проповідував, я ще щось робив. А де ти, коли мені треба було? Чому ти не зберіг, там ще щось не зробив? І одні претензії до Бога. Чи є в цьому праведність, чи є в цьому віра, чи є в цьому твоє спасіння? Бог знає, коли що має трапитись і яку людину з твого життя забрати. Знаєте чому? Щоб не було ідолопоклонства, щоб людина не заміщала Бога. Бог на першому місці. Але ми в нашій життєвій суєті, в нашому життєвому бутті забуваємо про цінність. Просто забуваємо про цінність. І ми проживаємо наше життя ніби так яскраво, класно, а потім, коли приходить час, таки обертаєшся, а воно виявляється таким сірим і буденним було, що ти по факту нічого значущого не зробив. Цікаво. І знаєте, коли діти відпадають від церкви, це не означає, що батьки мають відпасти. Це теж одна з претензій, яка була дана, що, типу, наші відео суперсучасні і молодь не хоче потім йти до церкви. Чому? Ми спонукаємо ходити до церкви. Мало того, ми спонукаємо не просто ходити до церкви, а бути, як я кажу, на самих перших лавочках, слухати уважно проповідь, записувати, пересказувати мінімум 7 людям. Хто зі мною спілкується, знає, що я проповідь перескажу, особливо, коли вона мені дуже сподобалась, мінімум 7 людям, для того, щоб закарбувати в своєму розумі і серці ті істини, які я почула. І обов'язково ходимо на молитовні. Ви знаєте, що, на жаль, те, що я бачу в багатьох церквах, сьогодні молитовне служіння не в пріоритеті. Сьогодні молитва тільки у церкві в неділю.
А коли є молитовні дні, люди нічого не роблять. А на що? Хтось десь якось помолиться. Не в пріоритеті. А групи по вивченню Біблії. Знаєте, я попадаю на різні групи по вивченню Біблії, тому що я їжджу постійно і слава Богу, що коли є можливість, я все рівно на тижні побуваю хоч я на якійсь групі, в будь-якій церкві. Я Богу дуже за це вдячна. Знаєте, скільки людей присутньо в групах? Плакать хочеться, друзі, плакать хочеться. До 10 осіб. Хоча раніше, ще років 10 тому, було мінімум 30. Мінімум 30, розумієте? А сьогодні і 10 не назбираєш. Чому? Чому на вивченні з Біблії так мало людей? І це не важливо, середній вік, молодий, старший. Чому так обідніли? Церква винна, пастор поганий, лідер поганий. Багато причин, правда? Але Всесвіт, мір, да? Він тягнеться до духовності зараз, особливо зараз. А християни дали задню, стопорнули. Не готові, бо були ноги звіщати добру новину. От не готові були. Отак от. Давайте молитися про те, щоб, як кажуть, да, ми хочемо всі справедливого миру, перемоги. Але починається це з нас. Якщо я себе не переміг, я не біжу на рісталіще як переможець, то звідки в Україні буде перемога? Її не буде. Да, ми хочемо всі, щоб закінчилась війна. Але яким чином вона закінчиться? В мене питання. Боже, дякую тобі за цей день, за цей такий момент, коли ми можемо роздумувати, говорити про тебе. І, Господи, я дуже вдячна тобі за те, що ти даєш Твоє Слово для того, щоб ми правильно роздумували, закарбовували Твої істини в серці і в розумі, щоб ми могли бути тими, хто стоїть міцно, твердо в істині і може її передавати. Ми хочемо миру, Боже, ти це знаєш, ми хочемо вже спасіння, ми хочемо перемоги, ми дуже хочемо. І ми дуже всі, хто дійсно молиться від щирого серця, дуже бажають, щоб все це закінчилось. Тому, будь ласка, це може закінчитись тільки, якщо більшість частина України увірує. Мені зараз, останні ці роки, наша Україна нагадує Ніневію. Всі знали про Бога, але ніхто не виконував. Або якщо виконували, це так, тому що треба було зробити. Тому що так навчені, як фарисеї-книжники. Допоможи нам бути не такими. Я зараз не порівнюю ні в якому разі і не хочу себе підняти вище когось. Ні, я просто хочу, щоб наша нація дійсно зрозуміла найважливіші речі.
покаялась, йшла Твоїм шляхом і звіщала добру новину про Тебе, про спасіння і про вічне царство. А для цього ми, християни, маємо стояти міцно, тримати цей щит, шолом і все інше, що потрібно для того, щоб бути твоїми не просто воїнами, а твоїми людьми, які є добрим інструментом в твоїх руках. Допоможи нам в цьому. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!